Онлайн-курс навчання дитячому масажу від народження до 16 років. Це платформа з необмеженим доступом, на якій збережений навчальний відеоматеріал, який ви можете переглядати та практикувати в зручний для вас час. Ми зібрали відео і будемо ще поповнювати відео малюками з різними патологіями. Додатково до цього курсу ви отримаєте вивчення глибокої анатомії. Це вивчення всіх систем організму, органів, патологій та робота з ним. Додатково ще додаю до каналу з інформативного по діткам. Це все, що стосується дитячого масажу від народження, всі фізіологічні процеси, всі правила роботи від народження до 16 років. Додатково я вас постійно супроводжую. Виникають питання, ви мені пишете, я вам допомагаю. Далі покажу вам, як виглядає нарізочка з цих відеороликів навчальних, які зберігаються в онлайн-платформі. У нас сьогодні дівчинка Кіра, вік 6 років, готується крихітка до школьного періоду. Що ми бачимо? Ми бачимо формування сколіозу. Наступного прийому розминання ребром долоньки. Натиск, повернулись до хребта з дотиком. Права ніжка, потрусили ніжку, щоб ніжка розслабилась, підсовуємо її і бачите. Повний вік 4 роки 9 місяців. Сьогодні в нас буде 10-те відвідування загального масажу. Працюємо повністю з усім тілом, окрім голови. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вирівнялись лопатки, що вирівнялась асиметрія в попереку, півспинки. Тобто ми повинні спостерігати ось такий от рух лопаточки. Цей рух, він безболісний. Ми в жодному разі не робимо його через силу, якщо бачимо, що дитинка напружується.